Борислав Береза, екс-нардеп, політичний оглядач, блогер та в минулому боєць Зе Ес У, пише, що заволав, коли почитав про дії Ерефії відносно Вірменії. Що ж там робиться? А там класична, стара перевірена технологія Кремля до тих, хто залежить хоч трохи від російського ринку збуту своєї продукції. Метою є бажання Кремля з надуманої причини примусити іншу сторону до покірності та зміни позицій з політичних питань через санкції на продукти. Россільгоспнагляд або Россільхознадзор розглядає питання про обмеження імпорту на Росію молочної продукції з Вірменії. Причина – поганий контроль, порушення обмежувальних заходів з вірменської сторони, використання вірменськими підприємствами низькоякісної сировини з Ірану, від якої Росія давно відмовилася. Єреванові запропоновано до тридцять першого березня розібратися з ситуацією. Погляньмо, як і з ким це було раніше, подібні речі. двадцятого грудня п'ятого року, дві тисячі п'ятого, Росія заборонила ввезення грузинських фруктів. Причина та, що Грузія, за версією Россільгоспнагляду, порушила фітосанітарні вимоги і російські, і міжнародні. Це було грудень дві тисячі п'ятого. В травні дві тисячі шостого головний санітарний лікар Росії Оніщенко наприкінці березня заборонив ввезення вин із Молдови та Грузії у зв'язку з виявленнями у них заборонених в Росії пестицидів. Через кілька днів до цього списку були додані також коньяки та шампанське. Онищенко заявив, що грузинські постачальники вина можуть не повернутися на російський ринок, якщо не буде жорстким контроль за продукцією. В жовтні дві тисячі шостого року Росія забороняла ввезення шпроту виробництва латвійських компаній «Гамма-А» та «Брівайс Вільніс» через нібито знаходження в них небезпечних для здоров'я канцерогенів, які можуть призвести до мутації людини. Здається, до речі, росіяни наїлися чогось такого, що призвело до мутації людини. Навряд чи то були латвійські шпроти, але щось таке з'їли, бо там вся країна мутувала. сьомого лютого дванадцятого року, ще дванадцятого року, Росспоживнагляд вводив заборону на ввезення до Росії сирів деяких українських виробників, які посіли неконструктивну позицію у вирішенні проблеми якості цієї продукції, так сказав голова служби Оніщенко. Лютий дванадцятого. Липень тринадцятого Росспоживнагляд забороняв постачання на Росію кондитерських виробів української компанії «Рошен». Знову ж таки, той самий Оніщенко сказав, що нібито останнім часом все більшу тривогу викликає якість кондитерських виробів, насамперед продукції «Рошен», але не уточнив, в чому суть претензій. Трошки пізніше додав, що, на жаль, підозри Росспоживнагляду виправдалися і виявлені порушення дають нам підстави ставити питання про запровадження заборони на ввезення всієї продукції цієї фірми. Ну от так. Загалом нічого нового в діях Кремля немає, просто Вірменію хочуть трошки повиховувати. Кремль вкрай передбачуваний і одноманітний в цьому. Цікаво, яка буде реакція у Єревані.
Від каналу «Самий сік». Вірменія, то що там? Дружиш? Якщо ти дружиш із Путіним, то треба тоді якось активніше цілувати руку Путіна. Бо не тільки молоко, але й коньяки ваші забанять, побачите, і ще багато чого. І римські статути оці треба запхати собі кудись, на полицю десь далеко. Бо цар нервується. Подумайте там.